Що там по активу? З вами я, Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні у нас відеоролик, який називається «ТЕОРІЇ ДИВОВИЖНОГО ЦИФРОВОГО ЦИРКУ» від каналу Lisia. Якщо я правильно все прочитав, можу неправильно все прочитати. Ну що ж, друзі, не буду, можна так сказати, затримувати цей ролик. Поїхали дивитися.
Як давно ви відвідували цирк? Я, напевно, останній раз була років 8 чи 10 тому.
Давно.
Я сприймаю цирк тільки як місце без тварин та з гарними виступами
Ну, <laughs> і давно у нас цирк не був в Нікополі взагалі. Останній раз він був на стадіоні Електрометалурга, я туди ходив. Якщо я не помиляюсь, з бабусею ще. Да, було таке. Було таке.
артистів. Проте цирк, про який ми будемо сьогодні говорити, це мультсеріал
Дивовижний цифровий цирк, ну звичайно ж.
«Дивовижний цифровий цирк». Хоча він теж любить зламати нам мізки та нагнати різноманітних теорій.
Реально.
Вийшов він ще 2 роки тому. Саме пілот, який зібрав 400 мільйонів переглядів. А інші серії стабільно виходять вже як впродовж року та мають гарні такі перегляди.
Угу. Да. Ех, мені би такі перегляди на реакціях. Було б взагалі клас. <laughs> Я б ці реакції просто робив би і робив би вообще.
Глічі кожного разу ухитряються докинути чогось нового та викликати емоцію, і в них це чудово виходить. Насправді, при перегляді кожної серії є над чим задуматись та надовго впасти у транс. Якщо
<laughs> Приблизно як Джакс в трансі знаходиться взагалі тут. <laughs> Чисто обкорився чогось такого і в трансі знаходиться. Звичайно, я жартую. Якщо ви не дивилися нову серію Дивовижного цирка, якщо що, десь буде там підказочка, десь буде. Або ж плейліст, якщо ви не дивилися повністю, наприклад, мою реакцію. Там навіть є ще відос, як дублювала шосту серію, якщо не помиляюся. Так що welcome to до перегляду.
починаєш розглядати різноманітні теорії. Та ось довгожданий сьомий епізод.
Ага.
Спочатку нас погодували трейлером, який вийшов напередодні, та подражнили тим, що, можливо, герої знайдуть вихід.
Я його дивився.
В принципі, така розгортка подій була б досить нормальною, так як серіал майже добігає свого кінця. Та нову серію ми побачимо, напевно, вже після Нового року, аж у березні, і це буде остання серія.
Угу.
Так же до чого нас підводять?
Оу.
Що нам хочуть сказати? Як далі розгорнуться події?
Що немає виходу? <laughs>
Сьому серію зробили з натягом на пляжний епізод, що здалося мені досить потішним. Часто пляжні епізоди роблять для фансервісу чи для контрасту і перепочинку між подіями.
Ну так.
І навіть тут є пляжний епізод. Це ж мило.
Так.
Думаю, це було досить доречно та прикольно. Мені дуже сподобались ці жарти сонечка над помні. А ще <laughs> дуже шкода креветку. Я аж випала з цього моменту. Я дуже люблю креветки в паніровці, та це моя слабкість.
Нормально.
Якщо
Буває. А я люблю із риби лише оселедець. Я взагалі не люблю ні креветки, нічого із морепродуктів.
Мені здається, я вже <laughs> отримав коментарі, як ти так живеш? От якщо б мене чисто дивилася якась, не знаю, бабуся така, як же ти так живеш? Як так можна не їсти? Як можна не їсти чогось такого смачного? Ну, перепрошую. Ну, от, <laughs> такий от я.
Якщо казати про першу частину, від початку серії, з моменту, як герої розуміють, що ніби Кейн дав їм вільний час та не підготував пригоди, щоб вони могли просто відпочивати, в мене вже закрались деякі підозри.
Гурман. Угу.
Ну як так? Кейн і без пригод. Це взагалі можливо?
А після цього потім з'являється якийсь тіпочок, який каже, що походу є шанс, що щось що можна вибрати. Насправді у мене таких підозр не було насправді. Тому що я подумав, що іноді, типу, мабуть, Кейн, можливо, в якихось моментах бере такі, знаєте, переривчики, типа від цього всього, і такий думає, ну, я просто відправлю їх у пляжик, і вони будуть там просто тусить, і буде вообще все класно і круто. Особисто я так подумав. Тому мені, якщо чесно, це підозр не впливало. А от що підозри були, так це от те, що далі було. Те, що появився якийсь тіпочок, який почав кидувати якусь фігню про те, що є ніби якийсь вихід, коротше. <laughs>
Я так не думаю. До речі, хтось взагалі звернув увагу на китайську кімнату? А вона в майбутньому зіграла свою роль.
Так.
Але до справи. Я помітила декілька цікавих речей, які сталися на пляжі.
Угу.
Перша – це те, як Зубл та Лантух все більше і більше зближуються на емоційному фоні.
Да, <laughs> на фоні того, що вони ненавидять не Кейна, а Джакса.
Здебільшого, це через ненависть та відразу до одного з персонажів, а саме Джакса.
Да.
Другою прикольною річчю для мене виявились рибки, до яких потрапила Помні, коли рогата випадково втратила око. Боже, ви просто погляньте, як потішно вони зроблені. Всю сценку з ними я просто випадала від абсурду. Мені
Да, і хоча б мене це насправді спантеличило взагалі. Я такий, типу, що? <laughs> Мене це взагалі спантеличило, якщо чесно.
дуже подобається, що ці риби NPC були схожими на старих NPC. Коли, певно, Кейн ще не був таким просунутим. А взагалі багатьом здалося, що це відсилка до анімаційної штуки на YouTube.
Угу.
Ставок гейтера, здається.
Ага.
До речі, якщо вдуматись в діалог
Не дивився. І добре. <laughs> Мені в свій час жахливого 3D, знаєте, з горою вистачило. І там не просто прям жахливе 3D було в якихось моментах, а прям, знаєте, вообще-вообще. <laughs>
рибок можна дізнатися весь сюжет подальшої серії. Ну подивіться, рибки-брати, вони охороняють скарб. Одна рибка бреше, інша каже правду.
Так.
В результаті жодного скарбу немає.
Ага.
Ось така маленька
А, тобто це виходить алюзія на те, що насправді, типу, Виходить, що одна рибка каже, що вихід є, а інша каже рибка, що і виходу немає. І по суті виходить реально, що <laughs> виходу немає. Тобто реально. А я цього не помітив. Нормально, ладно, окей.
Аналогія, яку ми можемо зрозуміти тільки коли переглянемо усю серію.
Хороша аналогія.
Давайте ще розглянемо Джакса. На початку нам показують його поганий емоційний стан. Взагалі, ми будемо щось казати про те, що він ледь не абстрагувався. Але серйозно, я не здивуюся, якщо це станеться в наступному епізоді.
Реально.
А ще
А мені буде дуже його шкода, якщо чесно.
мені дуже сподобався діалог між цими двома. Зубл. Якщо в мене з'являються проблеми, я говорю з людьми, котрим довіряю. Я думаю, вона мала на увазі помні. Джакс у цей момент. Як добре, що у мене немає проблем. До речі,
Ну, це типовий Джакс, а що ви від нього хотіли? Ну, він реально завжди так робить. Ну, типа, він завжди намагається, типу, отак от, типу, зробити вигляд, що в мене нічого немає, в мене все нормально, в мене проблем немає, це у вас якихось попусків є, якісь проблеми, а у мене вообще все класно, мені вообще зашибісь. Давай, давайте, до побачення.
мені єдиній здалося, що рука Зубл була схожа на колишню руку друга Джекса. Можливо, це лише співпадіння, я так сподіваюсь.
Можливо.
Потім ми бачимо сцену, де Джакс сумує за своїми старими друзями, та навіть руки жабки. Він потім поринає у свій галюциногенний сон.
Ого.
Він виглядав настільки у блаженстві, ніби сам цього і хотів. Ви помітили, як змінилися очі Джакса, коли він прокинувся? Вони такого ж кольору, як і в абстрагованих персонажів. Коли ми переходимо до основної події, починається саме цікавіше. Це можна назвати так. Всі ваші теорії можете вписати на листок, завернути та підпалити у бокалі шампанського.
Ну, або ж, знаєте, як в цьому мемі про губку Боба, типу, ви бачите там написані теорії, типу, є вихід. І спалити потім <laughs> вогнище отак от, типу. <laughs> Типу, приблизно ось так.
І випити на Новий рік. Розпочнемо з того, що коли Помні, Рогата, Джакс збираються в коридорі, щоб обговорити дещо з новим персонажем, ну, це він так себе репрезентує.
Угу.
Коротко, манекен, здається, Ніп, який виглядає як звичайний NPC, каже, що він людина, такий самий, як і всі інші наші герої. Він розповідає, що Кейн його не помітив. Це вже є дуже дивним.
Угу.
І
Ну та, типу, як Кейн чогось міг не помітити? Типа, це було би. Ну, да, тут якраз теж у мене підозри з'явилися, типа, що ну як це так? Типу, Кейн і нікого не знайшов. Це якийсь Кейн, мені здається, в якомусь сенсі <laughs> <laughs> В якомусь сенсі сам себе обзивав, знаєте, типа, виходить, що Кейн взагалі якийсь, ну, відсталий штучний інтелект взагалі, що повз нього якийсь німб, якби прослизнув, можна так сказати.
Що він тут з самого початку за всіма стежив і знає, як все влаштовано.
Хоча дійсно він, ну, в якомусь сенсі, правда, він був присутній в інших серіях, якщо я не помиляюся. Оцей німб.
Також він
Ну, потім, звичайно, Кейн скаже, що це був великий прикол, який він готував, це сон собаки і тощо.
розповідає про те, що знає Кінгера. Та раніше вони разом працювали над цією грою, були програмістами і
Але, да, типу, він каже про Кінгера, але каже, що Кінгера не треба сюди в чомусь, якби, оце все посвящать, оцю всю тему. Чомусь він це каже. Оце більше в мене підозр виникло. Типу, Кінгера нельзя, а чого? А що таке? А що случилось? Чому? А що? І при цьому він ніхрена не розказує, блін. Він такий, типа, натяки якісь такі умовні дає, що типу, ой, ну він там щось погане зробив.
так далі. Думаю, сюжет ви й самі знаєте.
Да.
Хоча я не проти пройтись по основному, щоб підвести підсумки та якось упорядкувати події.
Окей.
Їм потрібен ключ, який вони просять у Джакса, щоб зайти до китайської кімнати. Так, як по словам Ніпа, це місце, де Кейн не може їх підслухати. Коли вони розмовляють, Ніп якось дуже проти брати Кінгера до себе, спираючись на його емоційний стан.
Реально.
Він натякає, що раніше вони були знайомі, та він не може бачити Кінгера через його колишні вчинки. В кімнаті цей чоловік розповідає, що він програміст, який створював цей світ. Розповідає про капсули, про теорії підключень і про плани, що їм потрібно зробити, щоб знайти вихід. Буквально це все те, що розповідали колись фанати і ті теорії, які ми колись створювали.
<laughs> Чисто вирішили послухати чисто фанатів, а фанати, в свою чергу, такі, блін, вони, походу, підключені до капсули, там оце от, мене мортал, я хоч мушу кричати, там все діла. <laughs>
У кожного є своє завдання. Для початку треба знайти ключ у Кейна. За цим направляють Джакса. І тут ми бачимо доволі незвичну сцену. Тому що Кейн, будучи штучним інтелектом, дійсно зависає від того, що з ним хочуть спілкуватися. Або це була просто маніпуляція, як ми дізнаємось у кінці. Мені здається, що з кожним епізодом він стає все більш і більш інтелектуально розвиненим, на відміну від мене. В
Ну, реально. <laughs> Ні, він таке забабахав, типу, що от такий, типу, прикол тролінг, пригоду забабахав, що, типу, оказується, ніби є якийсь вихід, і це, оказується, все сон собаки, ну, з 1 квітня, як то кажуть.
Ну да, він розвивається. Видно, що він так, знаєте, такий, знаєте, у нього був такий серйозний мозковий штурм. Типу, зробити вигляд, що нічого, типу, такого незвичного, типу, що ніяких пригодів взагалі немає, і підсунути їм пригоду, по суті.
Принципі, як і чат GPT в реальному житті.
Go back home.
Ми можемо побачити те, що Кейн
<laughs> Go back home. <laughs>
дуже старається відновити реальність у цьому вимірі.
Тільки один Віталій Кличко залишається Віталієм.
Але не може знайти достатньо інформації через те, що його відімкнули від зовнішніх сервісів, можливо, таких як камера та інтернет. Певно, йому просто дають завдання у вигляді програмного коду. В мене насправді закралося декілька підозр.
Може.
Якщо Кейн – це штучний інтелект, то він має навчатися на вже відомих ресурсах, і чим більше він у себе вбирає, тим краще починає працювати. Від фізичних відтворень до емоційного плану. Можливо, сам Кейн хотів почати допомагати вибиратись героям, але його відімкнули, щоб цього не сталося, та залишили у цьому середовищі без можливості подальшої еволюції. Або Кейн – це запрограмована модель на особистості одного з авторів цієї гри, або гра вже давно зламана,
<laughs> Або ж <laughs> взагалі це все насправді алюзія, і вони всі просто в сні колективному, і якби і чисто один момент там тип якийсь є позаду такий: ха-ха-ха, лошари, лошари, ха-ха-ха, лахапуди не можуть вихід знайти, а я його навіть їм на блюдечце майже ніби поклав такий, а вони його навіть вони його профукали. Пф, лахапуди.
та нею ніхто не займається. Щось сталося у реальному вимірі, через що вона перетворилась на таку собі цифрову версію Джуманджі. Чому в мене склалося таке враження?
Можливо.
Давайте все детально розглянемо. Все напряму стосується нашої історії. І те, що нам доведеться ще чекати продовження 3-4 місяці, це просто мене вбиває.
Окей. Ну, блін, <laughs> а що поробиш, як то кажуть. Ми і сьомий епізод, скажімо так, достатньо довго чекали, насправді. От мої підписники не дадуть збрехати, як то кажуть, але, ну, ми дочекалися все ж таки, дочекалися. Будемо сподіватися, що все ж таки вийде. Ну, тим паче, березень скоро вже буде. Це знаєте, як спочатку грудень, а потім там подивився вліво, вправо, вліво, вверх, вниз і все, вже березень. <laughs>
В нас є три різних позиції. Перша – це всі, окрім Кінгера та Джакса. Вони ніби слідують плану та роблять вигляд, що довіряють манекену.
Угу.
Ніпу. Помні виступає як розгалудження в прийнятті рішень та дуже сподівається саме на Кінгера, тим самим намагаючись віддавати йому право на вирішення їхньої ситуації, незважаючи на його стан та стан та емоції інших персонажів. Друге – це Джакс.
котрий перебуває в стані емоційного збудження, та його постійно трясе та тіпає.
Угу. Так.
Мені щось підказує, що він не просто так потрапив у це місце. Та, здається, він жертва насилля. Я подумала це, виходячи з його реакції, після запитання, чи його хтось чекає у реальному світі.
Ну, а може, він когось втратив? Ну, типу, хто його чекає в реальному світі? Тобто, можливо, це є, типу, натяком на те, що у Джакса по факту нікого немає, і що його сім'я, можливо, втрапила в велику трагедію, з якої він намагався втекти, і по факту прийшов сюди, і він намагається, знаєте, від себе джокером, типу, грати такого, типу, мені все пофіг, у мене все хорошо, класно, там ля-ля, та-пля. Ну, насправді, <laughs> ні.
Або він накоїв щось зовсім недобре. Бо в його трансі ми бачимо короткі відео з реального життя.
Можливо.
Це що, автомобільна аварія? Коротко кажучи, в реальність він повертатись не
Ну, там, можливо, це автомобільна аварія, в якій був він і його сім'я, можливо, він когось бив, можливо, іще щось. Коротше, простір для всіляких придумок можна, не знаю, собі напридумати те, що взагалі, там, не знаю, Джакса збили, і він насправді, його душа переселилася взагалі сюди, і він, по суті, не може звідси вийти, і тому він такий, типа, буде тут назавжди взагалі. Як варіант, слухайте. А вдруг? А вдруг?
хоче. Чи через вплив Кейна. Хоча той і сказав, що єдина річ, на яку він не може впливати, це ваші емоції. Чи через інші травмуючі події. В багатьох ще склалася думка, що, можливо, в реальності він потрапив в аварію і тепер знаходиться в апараті життєзабезпечення.
Все можливо.
Якщо повернеться, помре.
Як варіант.
Але це так, просто маленька підбірка того, що можна придумати. Третє.
Реально.
Це кінґер, і це, напевно, найцікавіша сторона та розв'язка. У цьому епізоді, незважаючи на насичення подій, його розкривають, здається, найбільше. Знаючи те, що Кейн буквально створив цю пригоду, беручи в увагу минулі розробки та ситуації, я можу допустити, що це все не просто так. Так, нам сказали, що все це неправда, але чи варто цьому довіряти? Я не зовсім так думаю. По-перше, ми дізнались щось про перше абстрагування та те, що королер знає, як воно відбулося, але через порушення своєї психіки не може пригадати.
Ну так.
А також натяки Кейна про те, що коли він впливає на мозок, стається щось погане. Здається, там
Ну, стається, по суті, абстрагування, я так розумію.
відбулося щось дійсно жахливе. Можливо, кінґер і є одним з розробників, і сам себе зачинив у цій грі через почуття провини, або у нього був друг, з яким вони створювали цирк. Та кінґер зробив щось невиправне. Багато що на це вказує.
Угу.
Можливо, він просто задавав надто багато питань і його тут зачинили, щоб він не заважав. Від подій минулих серій, де той навіть створює метелика та розповідає певні механіки, до натяків самого Кейна. Також я бачу, що ясність розуму Кінгера поступово відкривається, та він починає згадувати важливі спогади, такі як перше абстрагування Скретча.
Ну і він загалом Можна так сказати, він кожну серію постійно себе, так чи інакше він себе проявляє. Він, можна так сказати, виступає таким рупором підтримки в якомусь сенсі, тому що навіть коли він був з Помні, він намагався допомогти завжди. Коли він побачив, що Рагата знаходиться в такому, ну, скажімо так, нестабільному емоційному стані, він теж допоміг. Якби, кінґер ще красава.
Маскот у вигляді
Висновок. Кінґер красава. Просто 10 із 10. Топовий персонаж.
жовтого собаки, який, певно, був його другом. Ви ж побачили
Прекрасний наставник чисто. Це чисто Кінґер, це Обі-Ван Кенобі з... <laughs> Ну окей, ладно, не Обі-Ван Кенобі, а <laughs> Йода. <laughs> Можливо, як Йода. Хоча більше йому підходить більше Обі-Ван Кенобі якийсь, я не знаю.
той маленький медальйон,
Так, я фанат Зоряних війн. Що далі?
який
Якщо що, до речі, <laughs> на ігровому каналі проходжу Зоряні війни.
випав у Авеля, коли Кейн його знищив. Зазвичай у них дві фотографії. На фото у Ніпа була лише одна – хот-дог. Я думаю, це може бути посилання на скетча, собаку. Ну, розумієте, хот-дог, собака, ну така.
<laughs> Да, гаряча собака. <laughs>
Жарт. Також він починає формулювати конкретні думки, навіть у добре освітленому просторі. Раніше він просто ховався у темряві.
Угу.
Певно, його свідомість потрохи пробуджується, і він відновлює контроль над своїм розумом. Я скидаюсь до того, що Авель був створений за подобою Кінгера. Розглядаючи відривок з офісом Кейна, тут досить багато цікавих деталей. Наскільки я зрозуміла, фотографії в кабінеті Кейна – це фрагменти спогадів інших учасників.
Можливо.
Якщо й поглянути на скульптури в акваріумах для тих, хто займається 3D, буквально зрозуміло, що це кістки самих моделей. Я насправді дуже рада тому, що відбулось в кінці епізоду. Та вони пішли по зовсім іншому сценарію, а не виконали щось подібне, таке як Кейн стає злим, вони потрапили у пастку, Помні виступає як мотиватор, типу «давайте жити дружньо», та викидає мотиваційний монолог, дає надію, вони об'єднуються, щоб перемогти злого
Ну, це було би занадто очевидно, як на мене. І тому дали, можна сказати, зробили такий сон собаки в якомусь сенсі.
Кейна та хеппі-енд. Ну, тут все набагато цікавіше, я думаю, і я дуже задоволена
Ну, з іншого боку, мені не подобається концепція сон собаки. Ну, типа, сон собаки — це, типа, коли от ти, знаєш, типа, коли ти спиш, типа, ти бачиш, коли відбуваються всілякі події, як головний герой там справляється з тими, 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 сими, там, п'ятими, десятими, там, не знаю, з монстрами. І він там, наприклад, несподівано ну, бачить, помирає, і, оказується, це все сон.
Ну і це, по суті, <laughs> сон собаки, який майже ні на що не впливає. І кінцівка відповідна, що головний <laughs> герой якби все. Ну нічого. Ну, приблизно щось таке було в Silent Hill першому. Там тільки проблема в тому, що там сама погана кінцівка була, те, що, типу, головний герой, типу, нікого не спасає, і там все йде по супер хіровому сценарію, а він там здихає. Ну і по факту це виходить дійсно як сон, і він здихає в машині, по суті. Ну, якби, да. Хоча це не канонічна кінцівка. Справедливості заради.
Над цією серією. Ще я спостерігала за тим, що при створенні NPC Кейн заклав у нього свої емоції і при розмовах про самого себе постійно жалкував, що він не може піти, так як він штучний інтелект. Про Кінгера відкликався дуже підозріло.
Угу.
Я точно впевнена, що нам дадуть зрозуміти ще щось важливе. В мене
Ну, а може не дадуть, можливо, восьма серія взагалі нам там скаже, що вот, оказується, там так, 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 і потім скажуть, ну, скоро чекайте другий сезон, і все, якби. Тому що, ну, як варіант, типу, вони ж там, як і творець дивовижного цирку, вона ж може, в принципі, я не пам'ятаю її нікнейм, він там у неї складний. Вона ж може, типу, сказати, що там восьма, ну, зробити, типу, восьму серію, типу, філерною, умовно, і потім там сказати, що, типу, другий сезон скоро вийде, типу, да, чекайте, до побачення. Побачимось у грудні <laughs> 2026 року.
таке відчуття, що цей чат GPT ніби намагається викликати в людей жалість, щоб його ніхто не покинув і він не залишився тут сам.
Ну, не надо мене покидати. Ну, я теж хочу з вами, ну, я теж хочу з вами.
Насправді, в нього це вийшло. Особисто в мене він викликав жалість. Хоча він трошки і противний такий, а?
Ну, він якби да.
Ну добре. А кінцівка викликала в мене таке дивне відчуття, ніби це я застрягла разом з ними. Якусь таку депресивність. Я навіть півдня ходила така бу-бу-бу, як мені сумно. Хоча це просто мультсеріал, не варто його брати так сильно до душі. Ну, що б не сталося, будемо стежити.
Реально. Хоча будь-яке творіння насправді може викликати ті чи інші думки, емоції і так далі. Я коли, от, я пам'ятаю, був маленький, дивився всілякі мультфільми Діснею, там самі такі, навіть мультфільм цей «Головоломка», оцей от якраз, він теж в мене викликав такі от почуття, от такі, думаю, цікаво, а чому я подібного не відчував? А потім якось я подібне відчув і такий, блін, Цікаве відчуття. <laughs>
Цікаво знати ваші теорії. Та, можливо, ви впевнені на чомусь на 100%? Що саме у цьому епізоді розвіяло ваші
Я не впевнений ні в чому. Слухай, <laughs> мені здається, що в нашому світі бути впевненим на 100% ні на що не можна. Просто я постійно впевнююсь, що, наприклад, от всі казали, що, наприклад, от, до прикладу, хто слідкує за Counter-Strike, так, я розумію, що вас небагато, але ладно. Я дивився, якби, мейджор Наві проти Фурії, якби, і виграв, і всі ставили, що виграє Фурія. А виграла Наві. <laughs> Я просто не можу бути тепер впевнений ні в чому вообще. Просто я тепер ні в чому не впевнений. І та, що там війну кажуть, що типа через 4 місяці закінчиться, чи ще якась чухню. Я вообще всьому не уверен. Нельзя бути уверенным на всі 100%. Ну нельзя. Ну потом навіть ти будеш уверен, а потом оказується, що ні, нічого не закінчиться і все буде зовсім по-іншому, і потім ти такий, ну будеш стояти або сидіти в ступорі і будеш такий, блін, а я в це вірив. Ну і буде виглядати, що ти ніби, ну знаєш, як той самий <laughs> чувак, який чекав там, такий думає, блін, ну от-от-от це повинно закінчитися і так далі. Ну я взагалі в це не вірю. Я не вірю в це.
старі теорії? Та що саме наштовхнуло на нові? Дякую усім за перегляд. Зустрінемось у новому відео.
Будь ласка.
До зустрічі! Я всіх люблю та цілую.
Дякую, дякую. І тобі дякую за таке цікаве відео. І дякую, до речі, хочу подякувати ще lifecycle за те, що вони репостнули цей відос. Якраз таки я його побачив через... Мені спочатку видали рекомендацію, потім я такий подумав, ну потім подивлюсь. А потім дивлюсь в телеграм-каналі lifecycle, вони теж опублікували це відео і такі, чому його якраз таки і не подивитись, можна так сказати, і зробити на нього reaction. Так що якось так. Ну, всім, кому сподобалось дане відео, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, також не забувайте про свої коментарі, розповсюдження даного відосу. Ви можете там вирізати всілякі прикольні фрагменти, мої там прикольні, можливо, там фрази, чи там мемчики якісь робити, чи ставити в інсті, там в Тіктоці, на Ютубі тощо. Типа, і дякую всім своїм спонсорам каналу, завдяки вам я також ще <laughs> продовжую свою Ютуб діяльність. Ну і також під'єднуйтесь в мій там Discord сервер і Телеграм-канал, всі посилання є в описі. З вами був я, Ярослав, ви були на каналі Реактивний Піноцит. Усім па-па, мої черепашки.